Вихованці Отинійського дитячого садка відвідали підопічних районного реабілітаційного центру. Юні отинійці підготували концертну програму, приурочену відзначенню в Україні Дня інваліда. Райдержадміністрація подарувала солодощі. До Отинії їздив наш кореспондент Богдан Малецький.
На сьогоднішній день підопічними районного реабілітаційного центру в Отинії є восьмеро пацієнтів. першого грудня в державі відзначають День інваліда. Саме тому до установи і завітали вихованці дитсадка. Дошкільнята показали всім присутнім виступ на тему щедрої осені. Діти співали пісень, танцювали та декламували віршів. Директор закладу каже, що дуже приємно, коли про їхніх підопічних не забувають.
Нам дуже приємно, що до нас прийшли такі маленькі діти-отинійці із садочка. Нам дуже приємно, що вони сьогодні прийшли і показали нам виставу, віршики розказали, пісеньки заспівали разом з нашими дітьми. І вони дуже задоволені цим, і ми також дякуємо нашій всій владі, Отинійській селищній раді, районній адміністрації, що вони також не забувають про нас і сприяють цьому всьому.
Побував на заході і селищний голова Володимир Кінащук, а начальник управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації Любов Стефанюк передала від керівництва району для підопічних установи солодощі. Вже зараз реабілітаційний центр практично всім забезпечений. Однак адміністрація, селищний актив та керівництво району думають, як зробити перебування пацієнтів у ньому ще більш комфортним. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».